Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви вперше випадково опинились на моєму каналі, мій канал про ремонт своїми руками. А це друга частина відео, де я редизайную коридор. В першій частині я перефарбувала стіни, а також шафу і розповідала, що і чим перефарбовувала. Посилання в описі під відео. А в другій частині я дороблю все до кінця. Відео вийшло трішки довшим, ніж я розраховувала, але якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі. А я продовжую свій ремонт. Починаю з перефарбування вхідних дверей. Самі двері старовинні, дерев'яні, але в радянські часи вони були оббиті зовні таким шкірзамінником, набитий ватою. А внутрішню сторону вже потім оббили вагонкою з твердого картону, типу як МДФ. На неї дуже класно, до речі, лягає фарба. Кутики тут треба було трішечки зашпаклювати. І я почала перефарбовувати, трішки прошкурила саму поверхню і перефарбовувала тією самою фарбою, якою перефарбовувала шафу. Це Тікуріла Helmi 30. Ви можете подивитись попереднє відео, і там я прямо показую баночку, як вона виглядає. Фарба лягає дуже класно, зручно і використовується дуже економно. Тобто, по факту, мені пів банки, тобто півлітрової баночки мені вистачило для перефарбування і шафи, і ось цих дверей, при тому, що я покривала що шафу, що двері, два шари. А ще буде і тумба. Ця фарба справді дуже економна у використанні. Щодо кольору, колір я вимішувала вручну, я змішувала чорний і оливковий, і так вже на око вимішувала, доки не досягла того кольору, який мені подобається. Набила кутики, теж їх перефарбувала, а також в стиках між вагонкою я замовила в інтернеті золотий молдінг. Він приклеюється як двосторонній скотч. Ти відриваєш стрічку, і він одразу клейкий, і в стиках між вагонкою я його приклеїла.
Поки з дверима завершили, переходимо до перефарбування тумби. Тумба зроблена з ДСП, так само як і та велика шафа, яку я вже перефарбувала. Що я буду з нею робити? Спочатку треба її зашкурити, потім знежирити, а потім починаємо перефарбовувати. Якщо вам доведеться відкручувати дверцята, обов'язково їх пронумеруйте, а також всі ручки, які ви будете повторно використовувати, також відкладіть в якесь одне місце, в якийсь стаканчик, де ви потім це зможете знайти. Тому що це все потім губиться в процесі ремонту, відбувається хаос, тому я вже так з досвіду вам скажу, що краще це зробити. А ще не забувайте одягати рукавички. От я зараз знежирюю поверхню, і щоб спирт потім не сушив ваші руки, краще одягнути рукавички, <laughs> повірте мені, але я завжди нехтую цим правилом. А поки я перефарбовую, хочу трішки прорекламувати свій інстаграм. Мій нік Olena Corn, тому, будь ласочка, переходьте до мене на сторіночку, підписуйтесь, буду рада кожному читачеві. Я в інстаграмі з'являюсь набагато частіше і веду регулярно сторіс, виставляю рілс, тому якщо вам цікаво щось більше про ремонт, я там більше розповідаю і про себе, хто я, що я. А також ви в реальному часі зможете слідкувати за моїми редизайнами. Я продовжую перефарбовувати, знову ж таки низ я перефарбовую в зелений, все тією ж фарбою Helmi 30 від Tikkurila покривала два шари. А верх ми вирішили зробити білим, і для того, щоб він довше протримався, я вирішила прогрунтувати цю верхню поверхню, тому що найбільш юзальне місце, куди будуть все ставити, і воно буде дряпатись, тому краще прогрунтувати, щоб надійніше трималась фарба. Так, на черзі дзеркало. Я тут прошпаклювала дірочки, тому що воно було прикріплене до тумбочки. І зараз ми його окремо чіпляємо. Ось на цю стіну. Тут теж було дзеркало, ми його відірвали і пошкодили шпалери, але це дзеркало перекриє. Треба ще причепити кріплення. Якщо будете перефарбовувати таке дзеркало, ну, не таке, можливо, схоже, обов'язково проклейте малярним скотчем, для того, щоб потім не треба було це годинами відмивати. А взагалі досвід кріплення дзеркала на стіну в мене вперше, і тому я так переживала за цей момент, чи я впораюсь. Стіни в цьому будинку цегляні, але цегла стара, тому що будинок 29-го року, і цегла дуже крихка. Тому я навіть не використовувала перфоратор, тому я просто купила сверла в Епіцентрі і прикріпила їх до шуруповерта. Акуратно намагалась сверлити і переживала, щоб не зробити більшу дирку, ніж потрібно, тому що Цегла справді дуже крихка. Так, накрутила я ось такі гачки, на які буду кріпити саме дзеркало. А до самого дзеркала я придбала теж в Епіцентрі ось такі кутики, але довго консультант не міг зрозуміти, що я від нього хочу. Це називається якось кутики для картин, чи, ну, я от точно не пам'ятаю. Але він якось мені, я йому пояснила, яке в мене дзеркало, що воно важке, тому що це дуже важка плита ДСП, і я хотіла, щоб це якось надійно трималося. І він мені показував якийсь варіант, щоб ці кутики стирчали, але мене це не влаштовувало. Тому я вирішила їх трішечки відігнути і прикріпити подвійний кутик. Ну так, для надійності. Не знаю, можливо, воно нічого не змінить, кількість <laughs> цих кутиків, але мені якось так виглядало це набагато надійніше. Ну все, я впоралась, і тепер завершальний етап, я прикріплюю це дзеркало і дуже переживаю, щоб воно звідти не навернулося. <laughs> Ось, я довго заглядала по сторонам, чи точно ці кутики попали на самі гачки, щоб все трималось надійно, але наче все непогано. Так, з дзеркалом ми завершили, тепер переходимо до дверей. Ось вони такі страшненькі, нещасні двері. Я планую тут замінити повністю скло, тому що тут було старе скло, воно було обклеєно плівкою, такою срібною, типу як під дзеркало. Ось, а я хочу тепер поставити тут прозорі матові скельця, і потім їх ще й буду декорувати. Прошліфовую стару фарбу, вона одразу світліше, і перефарбовую. Для початку я нанесла шар, висохло, потім нанесла ще один і пішла шукати скальце. Ввела в інтернеті просто матове скло Івано-Франківськ. І мені вибило, де це можна купити, придбати. А потім, після того, як я встановила вікна, я ще, тобто вікна, скло, я ще разочок перефарбовувала двері. Я знаю, що бісить, коли з кожної праски кричать: будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Але насправді так працює система Ютубу. Якщо ви не даєте ніяких реакцій на відео, Ютуб сприймає це відео нецікавим і потім його не пропонує глядачам. Тому якщо ви ще дивитесь це відео, будь ласочка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Буду дуже вам вдячна. Ще невеличка порада, якщо будете міняти скло, не забудьте спочатку його вдома виміряти, бо здається так просто, але потім ти приходиш такий: ой, а я забув це зробити. І трішечки зняла відео, як взагалі виглядає порізка скла. Дуже цікаво. Ось така, ніби як швабра залізна. І так легесенько він прорізає, і все, ідеальний такий проріз. Заплатила за все я орієнтовно 460 чи 80 гривень. Там це скло продається на метр квадратний, ти просто кажеш, яка тобі потрібна кількість, і вони відрізають те, що потрібно.
Потім на будівельному ринку я придбала планочки-кутики дерев'яні, точно не знаю, як вони називаються, і за допомогою стусла і ручної пили намагалася напиляти потрібний розмір і потрібний зріз. Але я тут трішечки натупила, тому що з геометрією у мене не дуже, і зробила зріз на одну сторону. Але мені було потрібно у формі трапеції. Тому будьте уважні і, можливо, придбайте собі на одну планочку більше, для того, щоб потім не виникало у вас потреби бігти на ринок, докуповувати буквально одну планку. Коли я нарешті розібралась з цією складною геометрією, можна встановлювати матове скло. Я спочатку просто вставила ці планочки і намагалася якось їх так зафіксувати, щоб вони трималися. І за допомогою малесеньких таких цвяшечків і молотка забивала кожну окремо. І не завжди це було так легко, як мені здавалося. Ось, якось ці цвяшки не хотіли проходити, і я довго мучилась, але нічого, потім руку набила, добре, що не пальці, і впоралась з цим завданням. Вже в самому процесі редизайну дверей з'явилась ідея, тобто мені її подали, що можна задекорувати саме скло ось такими планочками навхрест. Для цього теж знадобилось побігти, купити планочки, теж їх напиляти. Тут, чесно кажучи, вже було набагато складніша система напилу, тому що там зовсім нерівний кут, тому стусло мені тут не допомогло. Коротше, я випилювала це вручну, і це було дуже складно. Спочатку я вирішила приклеїти ці планочки на двосторонній скотч. Але там, де перша планочка і добре прилягає до скла, вона гарно тримається. А друга планочка, вона вже трішечки випирає. І тому це була так би не дуже хороша ідея. І я спробувала це зробити монтажним клеєм, який я щойно показала. Він класно зафіксував. От ви спочатку наносите монтажний клей і потім тримаєте пальчиками, ну десь, не знаю, хвилиночку, можливо. Воно зафіксовує і потім гарно тримається. Тому ловіть таку ідейку, тому що настільки класно з цими планками виглядають двері, просто фантастично. Двері у ванну завершені і переходжу до наступних дверей. Ну тут взагалі не було ніяких проблем, просто я шліфмашинкою пошкурила, знежирила і перефарбувала два шари, цього достатньо. Тому зараз невеличка музична пауза, а ви поки слідкуйте за процесом.
А зараз починається завершальний етап мого відео – це заміна підлоги. Це теж був досвід для мене новий, я ще такого не робила. Кожен раз вчусь чомусь новому. Це було і захоплююче, це було дуже вимотуюче і нервово, тому що дуже багато було різних нюансів, з якими ми стикнулися. Але нічого, це новий досвід. За це нас можна похвалити, <laughs> що ми це зробили. Коли ми підняли старий лінолеум, підлога, бачите, це старовинні дошки, які колись, напевно, 100 раз фарбували, а потім, вже коли ставили лінолеум, для вирівнювання дошок постелили картонні коробки, які вже стали суперпласкими. І саме в зоні дверей у ванну там волога і, бачите, є грибок. Тому, перш за все, треба зараз зняти цей лінолеум, потрібно вивести грибок і якось постаратись вирівняти підлогу, тому що дошки зовсім не рівні, між ними є дуже такі глибокі шпарини, які, я не знаю, чим заробляти. Але ще велике питання, якщо ставити, наприклад, плиту ОСБ, наскільки вона підніме підлогу догори, щоб вхідні двері відкривалися. Коротше, багато запитань, мало відповідей, тому що ми робили це вперше. Ну що ж, ми зняли лінолеум, винесли шафу. Я поїхала в Епіцентр в пошуках, чим можна вирівняти супертонким підлогу. Варіант ОСБ був найкращий, ми взяли найтонший ОСБ, це 0,6. І я переживала, як же ж нам доставлять це ОСБ-плиту, вона велика, я її, наприклад, на машині повезти не можу, але насправді у них є доставка, і це не реклама. Просто виявилося, що у них доставка коштує 100 гривень. І я купила дві ОСБ-плити, і вони мені їх доставили. Тобто це дуже зручно, коли вам потрібно купити щось об'ємне, замовляти саме доставку.
Перед тим, як виводити грибок, потрібно було прибрати підлогу. Але скільки б ми не підмітали, залишки шпаклівки і фарби постійно звідкись з'являлися. Я не знаю, скільки разів я там підмітала, щоб досягти хоч якогось результату. Виводили грибок ми за допомогою класного засобу, який я вже використовувала не раз. Він називається Саво. Якщо у вас є грибок на стінах, на плитці, на дверях або навіть на одязі, то цей засіб саме для вас. Він миттєво виводить грибок. Стосовно одягу, я один раз пробувала виводити, але там вони є різного виду, тому будьте уважні. Я використовувала саме той, який зберігає за собою колір. Тому майте на увазі, це просто супер-супер класний дієвий засіб.
Єдиний мінус цього засобу – те, що він має такий ядрений запах, він просто виїдає очі. І обов'язково теж працюйте в рукавичках. Ну все, з САВО завершили, переходимо до монтування ОСБ-плити. Як я і вже казала раніше, ми придбали дві плити, і одна нам просто ідеальніше підійшла по розміру. Єдине місце, де нам потрібно було її підрізати, це лиштва від дверей. Але з цим ми дуже легко впорались і потім саморізами прикрутили ОСБ-плиту до старих дошок. Коли ми постелили перший лист ОСБ, нам здалося, що класти підлогу – це просто наше покликання, і ми це можемо робити щодня, тому що воно так легко здавалося. Але насправді все було зовсім по-іншому, тому що нас чекало ще дуже багато перешкод і випробувань, і ми хотіли це вже все кинути і сказати, не треба нам цього, і взагалі для чого ми взялись, і стара підлога наче була нічого. Що ми зробили? Ми відрізали шматок ОСБ, і нам треба його було вмонтувати в ось цю частину коридору. Але стіна якось там не пускала нас, ми трішечки підстукували молотком, потім трішечки довбали стіну, і якось-якось та й запхали ми цей шматок на місце. Ось видно, як Лєра там підбиває трішки стінку для того, щоб він до кінця зайшов. Потім ми прикрутили знову ж таки саморізами, і наче залишалось зовсім трішки. І от тут починається найцікавіше і найважча частина. Залишався ось такий невеличкий шматок в коридорі під дверима. Двері старі, з 29-го року. І підняти з петель їх було неможливо, тому що ми не впевнені були, що вони витримають це і взагалі чи не розваляться. Тому ми спочатку підбивали саму якусь підлогу, намагалися зідрати стару фарбу, якось трішечки понизити цю підлогу для того, щоб туди запхати це ОСБ. Але проблема була не в цьому. На дверях внизу ми побачили таких два старовинних кованих цвяха. Вони ще реально були ковані. І нам треба було їх якось зрізати. Але місце, як ви бачите, дуже важко доступне, тому ми вручну ось так, спилюючи свої пальці, ми довбали і спилювали ті ковані цвяхи. Один пішов легко, а другий в суперважкому місці. Видно, як ми зараз це робимо.
Ти світло заслоняєш. Ось воно. О, да.
Та, Лерочка показує своє щастя, давай.
Уї!
We did it! Дуже важко нам піддавався. Але коли ми його нарешті таки спиляли, це теж не допомогло, тому що нам не вистачало місця. На ОСБ ще більш-менш вистачало, але ми розуміли, що ще буде шар лінолеуму. Тому нам довелося підпилювати самі двері.
Сьогодні маємо ось таку пилу, і нею ми зараз будемо підрізати двері.
І відпилявши цю нижню планку від дверей, двері не розвалились, і в нас з'явилося місце для того, щоб встановити нарешті цей шматок ОСБ, над яким ми мучились, скільки ми днів витратили, довбаючи підлогу, потім пиляючи цвяхи, ми різали пальці. І завершальний етап – це було відпиляти цю планку, і нарешті все стало на свої місця. Далі ми теж прикрутили ОСБ саморізами. І ще залишилось заліпити величезну шпару, можливо, тут на відео так не видно, між стіною і підлогою. Використовували монтажну піну для встановлення дверей. Вона дуже класна, швидко сохне, потім обрізали те, що не потрібно. І ось цей найкращий момент в ремонті, коли ти вже бачиш майже повноцінний результат. Ми встановлюємо новий лінолеум. Спочатку розвернули, почекали трішки для того, щоб він влігся, тому що він був скручений в рулон і він має набути, так би мовити, своєї форми, розрівнятися. Потім підрізаємо в потрібних місцях. Ми використовували звичайний канцелярський ніж, а шпатель можна використовувати як лінійку. Ось так, як на відео зараз вам показує майстер-клас Лєрочка моя чарівниця. Коли потрібно відрізати великий шматок лінолеуму, що дуже зручно, що ззаді на ньому є розмітка. І ви собі розміточку відмітили, взяли і відрізали те, що вам потрібно. До речі, стосовно лінолеуму. Купувала я його в Епіцентрі зі знижкою 30 чи 40%. Як так вийшло? У них є відрізи, наприклад, від рулона залишився шматок або ще якась певна причина, і вони їх продають зі знижкою. Тому рекомендую вам заглядати в корзину з оцінками. Залишилось тільки прикрутити плінтус. Я придбала дерев'яний плінтус, але одна стіна була настільки нерівна, що він просто не згинався. Розумієте, вона була якось як півколо. Тому на одній стіні довелося мені кріпити саме пластиковий плінтус, тому що дерев'яний він просто не згинався. Ну і все, здається. Ремонт підходить до кінця, я дуже рада з цього приводу і готова ділитись з вами остаточним результатом. Можливо, ви потрапили на мій канал випадково, а можливо, прийшли просто подивитися, тому що цікаво, як хтось щось переробляє.
але самі не наважуєтесь. А можливо, прийшли за натхненням. Так от, якщо ви хочете, не бійтесь, беріть і робіть, фарбуйте і змінюйте своє житло. І буде вам щастя. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Тому, будь ласка, пишіть якісь коментарі, сподобалось вам, що не сподобалось. Мені буде дуже приємно почитати, тому що я вкладала душу в цей ремонт, набивала нові гульки, тому що було дуже багато різних перешкод, але насправді я дуже задоволена результатом, навіть більше, ніж задоволена. Також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і переходьте на мій інстаграм, там я буваю набагато частіше. А вам я дуже дякую за перегляд і гарного вам дня!